Дорогі друзі, 9 листопада щороку Україна відзначає свято День української писемності та мови. Кожна мова нашої планети унікальна та неповторна. Станом на сьогодення в сучасному світі налічується кілька тисяч видів мов. Але, на жаль, з кожним роком ця кількість неухильно скорочується, оскільки світові мови поступово витісняють малі мови. Тому кожній людині необхідно цінувати свою рідну мову, удосконалюватись у її вивченні та намагатися зберегти рідну мову у першорядковому вигляді. Адже, говорячи чистою мовою свого народу, ми показуємо, що пишаємось своїм народом, своєю країною, поважаємо свою історію, рідну культуру, традиції та звичаї. Моя рідна мова – це українська. Українська мова – одна з найкрасивіших мов у світі. Вона славиться своєю співучістю та мелодійністю, недарма її називають солов'їною. Багато представників інших держав прагнуть вивчати нашу мову. Отже, рідна мова – це найбільше багатство народу, духовний скарб нації. Це один із тих небагатьох методів, які допомагають підтримувати єдність співгромадян країни, виховуючи в них патріотизм та любов до батьківщини. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно ненастанно політь бур'ян. Чиста від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!